Дивіться, яку красу я замовила для вас. Це в нас тканинка льон. Дуже гарний малюночок має. Дивіться, які гарні квіти. В двох кольорах маємо в наявності. Такий рожевий колір, ось так виглядає ззаді. І зелений колір, також такий насичений, гарний колір. Підійде на груди 130, 130, 140, 125, 140 вірніше. Бачите, вона йде розширена, але на менших параметрах також дуже гарно виглядатиме. Вона і не повинна бути в обтяжку. Дивіться, з боків має такі зав'язочки. Дуже гарно зроблено на рукаві. Ось тут покажу, розв'язалося. Ціна 750 гривень. Блузочка дуже-дуже гарно виглядає. Одягну зелений колір, також покажу, як виглядатиме на мені. І цей дуже красивий колір, дивіться, дівчата, яка краса. Вперед коротший, ззаді йде довша. Дивіться, ззаді як гарно виглядає. Якщо вам сподобалась така модель, зробіть фото, скиньте у Viber і напишіть свої параметри. Об'єм грудей, талії та бедра, щоб ми змогли правильно підібрати вам розмір. А відправка в нас по передоплаті 200 гривень новою поштою. Чекаю на ваші замовлення.